Це Польща, а не Брюссель. Я не підтримую українців. Із такими гаслами польські фермери таки розпочали сьогодні свої обіцяні масові протестні акції по усій країні. Блокували дороги і пункти пропуску на кордоні з Україною і обіцяють стояти тут до 15 березня. Основна вимога – введення обмежень на імпорт сільськогосподарської продукції з України. Цього разу фермери перекрили не тільки прикордонні переходи, а й вузли зв'язку та під'їзні шляхи до перевалочних залізничних станцій і морських портів. І знову висипали українське зерно, яке так тяжко збирати під обстрілами Росії. Відбулося це на вантажній станції Медика. Зерно прямувало у Німеччину. Загалом же на цій станції наразі застрягли 40 вантажних вагонів. До речі, у відповідь полякам українські перевізники нині блокували три КПП. А от фура з військовою допомогою, яку поляки не пускали напередодні, таки сьогодні успішно перетнула кордон. Сталося це лише після розголосу волонтера Назара Смика. Між іншим, Зеленський напередодні назвав знущальною ситуацію на кордоні із Польщею. Мовляв, через польський кордон іде лише 5% агроекспорту України. В МЗС сьогодні вимагали розблокувати кордон, мовляв, він не має бути заручником будь-чиїх політичних інтересів. А глава Мінінфраструктури Олександр Кубраков наголосив: розсипане українське зерно – це чергова політична провокація для розколу між народами. Про які політичні інтереси йде мова, здогадатися неважко. У Польщі знову будуть вибори, цього разу місцеві. Фермери зазвичай є виборцями партії "Право і справедливість", яку очолює президент Дуда. Загалом поляки хочуть квот на зерно, цукор, м'ясо птиці, м'які фрукти, а ще заморожені продукти. Щодо останнього, то аграрний міністр Секерський повідомляв польській Реч Посполитій, це видання, що торік із України у Польщу надійшло стільки замороженої малини, що цього року країні нічого не потрібно виробляти. Ну а через протести поляків ціни на вантажоперевезення підскочили до небачених раніше висот. Зокрема, ЗМІ повідомляють, що лише 2 тижні тому вартість доставки із Гданська до Києва коштувала 1500-2000 євро. Нині її вартість удвічі більша – понад 4 тисячі євро.